Samsung A31 у синьому кольорі, ціна 2900 гривень, має легкі царапки по задній кришці, працює досить добре, перевірений, протестований, по нюансах немає ніяких, Type-C роз'єм, підтримка швидкої зарядки, також є роз'єм на навушники 3,5, повністю перевірений телефон, все працює чудово, по екрану нюансів немає ніяких. За додаткову плату можемо поклеїти захисне скло або гідрогелеву плівку. Зараз покажу інформацію про телефон, повністю чистий, без різних аккаунтів. А31, 12 Android встановлений. І по пам'яті 4 ГБ оперативна пам'ять і пам'ять самого телефону 64 ГБ. Ось така тут гарна камера. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також, якщо вам зручніше замовляти в телеграмі або інстаграмі, силочки у шапці профілю. І є фізичний магазин у місті Рівному. Можна подивитись, вибрати собі варіант.